Цікавий підручник Дмитро Чижевський «Українська література від ранньої доби до романтизму». Виданий більше, більше півстоліття тому в Нью-Йорку, цей підручник розповідає про те, якою була українська література одинадцять сторіч. За часів совєтів цю книжку ховали від українців, щоб вони не усвідомили, яку літературу мають наш народ. Сьогодні, особливо під час війни з імперією, вартість слова і цінність літератури як не завжди стала важливою. Тому раджу прочитати цей підручник, а також його наступний, наступну книжку, яку зараз читаю, якраз об українській філософії. Ще раз, у нас одинадцять сторіч літератури.